Машина жижотранспортувальна МЖТ-16. 16 метрів об'єм ємкості. Ємність товстостінна, 10 мм товщина стінки. Внутрішня поверхня має антикорозійне покриття стекловидною емаллю. В передній частині ємкості знаходиться насос-компресор італіянський. От, ходова частина фрегауф. Зверху люк для завантаження. Ззаді технологічний люк для обслуговування. От, і обладнана рециркуляційним насосом для приготування хімсумішів, от, або для перемішування навозу. Насос працює від гідравліки. Насос вакуумний, насос-компресор італіянський.